Ще раз. Ховайся. Так, добре.
Улице, людей в зале много, теряют сознание. Я готова здесь быть сколько надо и задохнуться, чтобы решить. Откройте двери, создайте условия людям.
Оля, Оля, спасибі, але мені допомога не потрібна.
И я прошу прощения.
В даному випадку, Оля, спасибі, мені допомога.
Можно ли ускорить просто процедуру для людей? Ускорить.
Спасибі, спасибі. Я, е, я, я головуюча цих зборів. І на сьогоднішній день я хочу, щоб у нас був діалог в залі. І знайдено важливе компромісне рішення для громади. От одна громада за, а друга, а другі представники проти. Я прошу громадськість долучитись до підрахунку, і наша лічильна комісія, обрана з представників залу, хай скаже, скільки за, скільки проти. Ну, ми не, ми точно ні.
Значить, шановна громада, згідно, згідно статуту нашого міста, наша влада має забезпечити приміщення для всіх бажаючих взяти участь у громадських слуханнях. Наразі наше право не виконано і не реалізовано. Тобто ми- я пропоную, як і було проголосовано, зібратися або в Палаці дружби народів, або в Будівельнику і забезпечити нормальні людські умови для голосування. Дякую.
Бо, значить,
Ну, якщо це питання важливе, то його хоч потрібно обговорити, шановні друзі. Ну, якщо ми зібралися вже громадою, вибачте, то давайте трошки ж хоч поговоримо. Не кричіть, будь ласка.
не кричіть.
Я вас прошу, не кричіть. Ви всі знаєте Ольгу Касьянову, да? З повагою до неї відносимося. Я подивився, ви знаєте, вибачтесь, вийдіть перед жінкою в першу чергу. Вона має позицію свою і заявила її тут у залі. Заявила, що готова тут скільки? п'ять годин, десять годин слухати. Це її позиція громадянська. В першу чергу треба поважати один одного. Приймайте рішення, будемо переносити, значить, на стадіон, куди ви хочете.
На площу, да, на Соборну площу.
У зал, на площу, електронне голосування. Я не заперечую. Я вам відверто скажу, перенесемо в Дружбу народів тисячу двісті посадочних місць. Дві тисячі прийде. Прийде п'ять тисяч, знову ви скажете, що не забезпечили. Давайте будемо вирішувати, що робити.
І давайте тако, хлопці лягли не за те, щоб ми тут сварилися, а давайте так. Приймати будь-які рішення в цьому місці ми маємо з огляду на дві речі. Перше, ми маємо любити це місто. І друге, ми маємо мати холодні голови. Холодні голови. Припиніть базар!
Отам жіночки, чоловіки, давайте тако, є технічна процедура. Якщо ми зараз її можемо виконати технічно, давайте робити це. Якщо ми не можемо, давайте переносити в інше місце. Але в яке би місце ми не перенесли, наприклад, я як житель цього міста волів би бачити це наступним чином. Так як у нас тут е, велике журі таке, знаєте, журі, така кульмінація жителів нашого міста, найактивніші з нас. Так от, давайте ми вислухаємо перше обидві сторони.
Є вже результати лічильної комісії. Більшість за проведення в цьому залі. Тому це результати, які доповідає.
Я перепрошую, як більшість може бути за, якщо в цьому сумбурі взагалі нереально було щось порахувати? Ну це ж, ну це просто фарс, Лілія Миколаївна.
Так, лічильна комісія тільки що сказала.
Сьогодні, до того ж, сьогодні спрацювали певні технології, було дванадцять столиків для реєстрації, можна було з паспортом підійти до будь-якого столику і зареєструватись дванадцять разів.
Ні, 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 не було нічого.
Тобто такі технології також спрацьовували. Ми про це знаємо і... Да.
Хотят сейчас проводить.
Шановні, от бачите, от теж представник громадськості, він підійшов і каже, та видно візуально, що більшість за те, щоб проводити.
Уважаемые черкащане, власть и народ далеко не родные братья.
Ми приймемо любе рішення.
Три мандати на один
К этому я вам привожу пример.
Три мандати на один
Все сведется, все сведется к тому, болтовне, гласу вопиющего в пустыне до тех пор, пока мы не изменим систему власти.
сімнадцять таких, сімнадцять подвійних.
Докладываю я вам. Провод... Изменили наименование улицы Конева, провели собрание, собрали, собрали подписи, по телевидению показывали. Все, как поныне там этот вопрос. Никакого ответа власть не дала. Что такое нынешняя власть? Это власть олигархов. Я имею в виду полностью на Украине. До чего она нас довела за двадцать пять лет? Вы обратили внимание на это? Вместо прогресса у нас мы идем в Эфиопию, нас уже не примут.